Добрий день, малята! Назвіть, які осінні місяці ви знаєте? Так, вересень, жовтень, листопад. Ось послухайте вірш про місяць вересень. І дощ, і ранок, і осіння мряка, і трішки сумно, що нема тепла. Це на прощання вересень заплакав, бо осінь його далі провела. Діти, вересень – це перший місяць осені, початок осені. А які зміни у природі ми можемо побачити у цей час? Ранок та вечір стають прохолоднішими, випадають роси, з'являється ранковий туман. Цей час називають рання осінь. Вересень місяць ще теплий, особливо на початку місяця. В цей час павуки починають літати на своїх павутинках, а вдень буває навіть спекотно, як улітку. Цей час ще називають бабиним літом. Але вже відчувається вранці та вечорами наближення холодів. А зараз послухайте вірш про жовтень. В жовтні жовтне сонце гріє, так, що все навкруги жовтіє, жовті квіти і листочки, жовті дині й огірочки, що достигли на насіння, бо прийшла пора осіння. Що ж відбувається у природі у жовтні? Починають лити холодні дощі, дмуть холодні вітри, небо стає похмурим. Тумани стають густими і тривалими. Листя на деревах змінюють свій колір, починає опадати, трава зовсім засихає, відцвітають квіти. Вода в річці стає дуже холодною, сонце гріє дуже мало, пропадають комахи. Починають відлітати перші перелітні птахи. Люди одягаються тепліше, прибирають у полі та в саду останній урожай. Цей час називають середня осінь або золота осінь. Як ви думаєте, чому так кажуть? Так, починається листопад, з дерев опадають листочки. А як ви гадаєте, чому комахи починають пропадати?
Більшість комах харчується нектаром з квітів, а квіти вже відцвіли, стає дуже холодно та сиро. А чому птахи починають відлітати? Стає холодніше, пропадають комахи, і ті птахи, які харчуються комахами, відлітають у теплі краї, шукати собі їжу і тепло. А зараз послухайте вірш про листопад. Листопад іде дощами, нас лякає холодами, він шуркоче під ногами листяними килимами. Покладе на зиму спати їжаченят у теплі хати. Що ж відбувається у природі з приходом листопада? Опадає останнє листя з дерев. Сонечко показується дуже мало. Стає помітно холодніше. Іноді падають сніжинки. Вранці замість роси буває іній, ночами бувають перші заморозки. Останні перельотні птахи збираються в зграї і вирушають у теплі краї. Звірі готуються до зими. Деякі вже ховаються в норки, деякі міняють шубку. А зараз давайте більш детально поговоримо з вами, як же змінюється життя з приходом осені у тваринному світі. Ось, наприклад, чим же зайнята білка восени? Як вона готується до зими? Правильно, білка складає в дупло на дереві шишки, горіхи, гриби. Білка восени линяє, руда шерсть випадає, і на її місце виростає нова. Яка виростає шерсть у білки? Так, вовна ця тепла і сіра. Правильно. Щоб її було важко помітити на деревах, так білка рятується від хижаків. А тепла шерсть білки потрібна, щоб не боятися морозів узимку. Заєць теж готується до зими. Цікаво, як він це робить? Заєць не робить запаси на зиму, тому що взимку у зайця достатньо їжі, і він не голодує. Заєць гризе кору дерев взимку. А все-таки, як він готується до зими? Заєць восени линяє. Шерсть у нього виростає біла, тепла, щоб взимку йому було не холодно. А біла це тому, щоб зайця не було видно на білому снігу, щоб його не помітили лисиця і вовк. Як же лисиця готується до зими? Яка виростає шерсть у лисиці?
Шерсть лисиці тепла. Колір вона не змінює, тому що їй нема від кого ховатися і маскуватися. Вона сама хижак. Лисиця дуже хитро, і з неї ніхто не хоче дружити. А як вовк готується до зими? Так, шерсть линяє, виростає тепла. Вовчик – це хижак, і всі в лісі його бояться. Як ведмідь готується до зими? Правильно, він теж линяє, а взимку він спить. Молодці, малята! Тепер ви знаєте все, та які зміни з приходом осені відбуваються в тваринному та рослинному світі. А зараз давайте пограємо в гру, яка має назву «Підбери дію». Я буду починати речення, а вам необхідно його продовжити. Будьте уважними. Листя восени, дощ восени, врожай восени, птахи восени, дерева восени, звірі восени, комахи восени, люди восени. Молодці, малята! Дякую за заняття!